ТОНУВАННЯ АВТОМОБІЛЯ ПЛІВКАМИ ЛЛУМАР. Незважаючи на наявність досить великої різноманітності плівок, llumar продовжує залишатися лідером серед плівок для тонування скла автомобіля. Тонувальна плівка llumar і її відтінок бувають різними, в залежності від необхідного рівня затемнення, починаючи від світлого, майже непомітного відтінку і закінчуючи темними, вугільними відтінками. Плівка для тонування автомобіля llumar допоможе зберегти салон від вигорання, поліпшить видимість завдяки зменшенню відблиску, також захистить від осколків у разі ДТП і приховає від сторонніх поглядів те, що знаходиться в салоні автомобіля. Якісна тонувальна плівка llumar відбиває значну частину сонячних променів влітку і допомагає краще утримувати тепло всередині автомобіля в холодну пору року, оберігаючи салон як від перегріву, так і від промерзання, допомагаючи утримувати всередині автомобіля комфортну температуру. А також затоноване скло автомобіля плівками llumar поліпшить звукоізоляцію салону автомобіля. За детальною інформацією звертайтесь до тонувального центру DRIVE STYLE.